Добрий день! Сьогодні ми продовжимо опрацьовувати табличні дані і розглянемо, які види посилань існують в табличному процесорі. Розглянемо таку ситуацію. Вчитель інформатики доручив вам побудувати математичну модель в електронній таблиці. І, звернувшись до магазину комп'ютерної техніки, продавець показав вам прайс із цінами. Але ціни подані у доларах. Але курс долара теж вказаний, а розрахунок ведеться у національній валюті гривні. Отже, спочатку нам треба з вами перерахувати ціни в гривні. Для цього обираємо комірку D чотири, куди потрібно записати ціну у гривнях. Нам потрібно поставити знак дорівнює. Ви знаєте, що будь-яка формула починається з знака дорівнює. Ціна у доларах за комп'ютерну мишу у нас записана в комірці C чотири. Ми натискаємо на неї. Треба помножити на курс долара. А курс долара в нас записаний у комірці А два. Виділяємо комірку А два. І введення формули у нас закінчується натисненням клавіші Enter. Отже, вартість однієї комп'ютерної миші становить сто двадцять одна гривня і шістдесят копійок. І ви також знаєте, що формули можна копіювати. Скопіюємо. Виділяємо комірку D чотири, натискаємо на маркер автозаповнення, який знаходиться в правому нижньому куті, і, не відпускаючи ліву клавішу мишки, протягуємо вниз до комірки D сім і відпускаємо. І ми бачимо, що у нас виникла помилка. Чому виникла помилка під час копіювання? Тому що під час копіювання формули змінюються адреси всіх клітинок. Для того, щоб це переглянути, ми натиснемо вкладку «Формули» і переглянемо формули. І дійсно, якщо у нас в першому випадку нам потрібно C чотири, ціна у доларах комп'ютерної миші, помножити на курс долара, який знаходиться в комірці А два, то формула вірна. Але під час копіювання для знаходження ціни у гривнях за клавіатуру ми множимо ціну у доларах, комірку C п'ять, на комірку А три. А в комірці А три в нас знаходиться текстова інформація, а не курс долара, який знаходиться в комірці А два. І так само на всіх інших формулах. Отже, ми можемо з вами зробити висновок. Якщо посилання на клітинки у формули змінюються під час копіювання, то такі посилання називаються відносними. Але крім відносних, ще використовують абсолютні посилання. Це такі, які не змінюються у разі копіювання формули. І візуально вони відрізняються від відносного наявністю знаків долара перед назвою стовпця та номером рядка.
І ще існує один вид посилання, як мішане посилання. Мішані посилання – це такі, які під час копіювання формул не змінюються лише назва стовпця або номер рядка. І у мішаних посиланнях знак долара використовується або безпосередньо перед назвою стовпця, або перед номером рядка, який потрібно залишити без змін. А повернувшись до нашої таблиці, сховаємо формули, змінимо формулу у комірки D чотири із відносного посилання комірки А два на абсолютне посилання. Для цього у рядку формул встановлюємо курсор між назвою стовпця та номером рядка і натискаємо на клавішу еф чотири. Таким чином, у нас з'явились знаки долара перед назвою стовпця А і перед номером рядка два. І натискаємо Enter. Виділяємо ще раз комірку D чотири і за допомогою маркера автозаповнення копіюємо формулу вниз. І дійсно, якщо ми подивимося тепер на формулу, то наше посилання на комірку А два стало абсолютним. І тому, як результат, ціни у гривні у нас тепер вірні. Тепер знайдемо суму у гривнях, яку потрібно нам заплатити за десять комп'ютерних миш. Для цього введемо формулу. Будь-яка формула починається з знака дорівнює. Ціна у гривнях, це комірка D чотири, треба помножити на комірку B чотири, там де записана кількість комп'ютерних миш. І натискаємо Enter. Так само виділяємо комірку Е чотири, з допомогою маркера автозаповнення копіюємо формулу вниз. І знайдемо загальну кількість покупки. Виділяємо комірку Е вісім, натискаємо, виділяємо комірку Е чотири, плюс Е п'ять, плюс Е шість і плюс Е сім. І натискаємо клавішу Enter. І ми бачимо, що загальна сума покупки буде становити десять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень і двадцять копійок. Абсолютні посилання можна створювати і по-іншому. Також можна надавати імена клітинкам. Наприклад, виділю комірку D чотири, видалю цю формулу, ну і всі інші формули також. І для створення абсолютного посилання надам ім'я комірки А два, де записаний курс долара. Виділяю комірку А два і зміню ім'я із А два на курс і натисну Enter. Таким чином, ім'я комірки А два тепер має курс. І для того, щоб вирахувати ціну у гривнях, знову ж таки вводю знак рівності, виділяю комірку С чотири, множу на комірку А два. Але замість комірки А два в мене тепер у формулі записується слово курс. Натискаю Enter і з допомогою маркера автозаповнення копіюю вниз. І тепер у мене Обчислення виконується також вірно. Якщо поглянути на формули, то замість посилання на комірку А два я тепер бачу слово курс. Таким чином, ми з вами дізналися про абсолютні, відносні та мішані посилання у табличному процесорі Excel. Успіхів!